Звичайний автомобіль швидкої. Вони виїжджали на виклики і до повномасштабного вторгнення, говорить лікар Андрій Онищенко. Втім, є те, що минулий рік назавжди змінив.
Бронежилети,
Бронежилети, спеціальні кровоспинні бинти, яких раніше не було, та досвід, про який ще якихось одинадцять місяців навіть не могли уявити, каже лікар.
надання допомоги місцевим жителям, які, на жаль, підірвалися. Плюс надавали допомогу при евакуації військових.
Тепер у медиків є теж свої розвантажувальні жилети.
Тут є турнікет, є термоковдра.
На звільнену Херсонщину черкаська екстренка вирушила однією із перших, говорить Андрій Онищенко. п'ятсот кілометрів в дорозі, до лінії вогню все ближче і ближче.
Люди приходили, чекали нас, ми по часу домовлялися.
Це де був зв'язок.
Да, де, де був зв'язок, да.
Ну, були, була така територія, що не було зв'язку зовсім.
Не було зв'язку.
Побачене вразило, каже водій швидкої Роман Кривенко.
Те, що в людей було житло, була худоба, було все, а на даний момент в них нічого нема, криші над головою немає. Мости всі розбиті, проїхати дуже важко, лежать переправи там з плит, з досток.
Все ж вони доїхали, бо там чекали люди, розповідає фельдшер В'ячеслав Компанцов.
Навіть не уявляю, як вони там вже виживали, бо деякі населені пункти були зовсім розбиті.
Місяцями без медичної допомоги та аптек у людей не було навіть пігулок знеболювального.
Машина була, звичайно, повністю аж до, до стелі заставлена ліками.
Виміряти тиск, призначити лікування, а когось просто вислухати.
Вилити, так скажемо, те, що в них накопилося. Слухали, вислуховували.
А потім відходили самі.
Після приїзду сюди десь тиждень так, да, важкувато було.
Вони ті, хто бачили і до війни вогнепальні поранення чи ампутації кінцівок. Втім, тепер психологічно складніше, каже лікар.
Чисто з моральної набагато важче.
Не ділять роботу один одного і свою силу бачать саме в командній праці.
Ми працюємо добу, в одній машині знаходимося, це вже як, як сім'я.
Ми в місті тренуємося, все, що ми одного понімали з першого погляду.
Жартуємо між собою, друг друга підтримуємо.
Готові знову їхати на звільнені українськими силами оборони території, як тільки про це попросять.
В Херсонську область, Харківську область. Ми готові їхати в будь-який район.
Тетяна Рева, Олег Кураш та Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.